Добрий вечір. Ви дивитеся «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Законопроект про ринок земель сільськогосподарського призначення готовий. Яким його побачать у Верховній Раді? Успішні фермери – запорука розвитку українського села. Природі наперекір. Екзотика можлива і на вашому городі. На сьогодні південь України уже зібрав перші тридцять п'ять тисяч тонн зерна. І хоча попервах були побоювання, що суха і спекотна погода вплинули на стан зернових, зрештою прийшли дощі, і ситуація збалансувалася у позитивний бік. За словами профільного міністра Миколи Присяжнюка, цього року врожайність ячменю і сої буде меншою. Але в цілому нещодавні дощі дали суттєвий позитив для нового врожаю. А от ситуація із технічним оснащенням в жниварів залишається.
Ситуація з технічним переоснащенням в аграрному секторі у нас достатньо кризова. Достатньо кризова. Порівнянні з, даже з нашими сусідами, білорусами і Російською Федерацією, навантаження на одно, на один комбайн у нас вдвічі більше, ніж наших сусідів. Але е, сьогодні готується указ президента і, скоріше всього, е, сільське машинобудування буде передано під координацію міністерства нашого. І, звичайно, є доручення прем'єр-міністра, віце-прем'єр-міністру першому і мені як міністру розробити план розвитку сільськогосподарського машинобудування.
У понеділок Кабінет міністрів схвалив проект закону про ринок земель сільськогосподарського призначення. Найближчим часом документ буде направлено до Верховної Ради. Передбачається, що закон України про ринок земель буде прийнятий і запроваджений восени цього року. А це дозволить запровадити ринковий обіг земель сільськогосподарського призначення з першого січня дві тисячі дванадцятого року. Пряма мова міністра Миколи Присяжнюка.
Звичайно, ми надіємося, що депутати і комітет розгляне його, комітет розгляне в себе на засіданні і по можливості віддасть до Верховної Ради, до залу для розгляду у першому читанні. Які принципи основні е, в законопроєкті про ринок земель? Саме основний принцип, і це завдання президента, щоб при завершенні земельної реформи ми не обезземелили українського селянина. І, з другої сторони, надали поштовх щодо збереження українського села.
Сьогодні у нас в гостях радник міністра аграрної політики та промисловості Сергій Святко. <clears throat> Вітаємо вас в нашій студії. Добрий вечір, пане Сергію.
Доброго дня.
Отже, незабаром народні депутати отримують на розгляд законопроект про ринок земель. Перед тим, як перейдемо вже до конкретних його положень, скажіть, дайте загальну характеристику цьому документу, хто над ним працював, хто його готував і який досвід враховано при складанні цього документу.
Ну, хочу зазначити ще, що це дуже важливий документ. Цей документ є передумовою зняття мораторію на продаж землі. Це закон про ринок земель, закон про державний земельний кадастр. Над ним працювали фахівці Міністерства аграрної політики, науковці, фахівці Державного земельного агентства, народні депутати України, експерти тощо. Тобто проведена величезна робота з метою урахування всіх недоліків, всіх негативних надбань тої земельної реформи, яка завершується сьогодні в Україні. І я вважаю, що це оптимальний документ, оптимальний закон для подальшого стрімкого розвитку сільського господарства і розвитку сільських територій в Україні.
Ну, як можемо почути, що говорить міністр з приводу свого головного завдання, пряма мова.
Моє завдання сьогодні як міністра – це не породити стихійний ринок сільськогосподарської землі. Ми зобов'язані переконати власника земельного паю, що продавати земельний пай ніякої нема необхідності. А навпаки, завершення земельної реформи дає можливість стабільного доходу, дає можливість стабільної власності. Оце важливе питання, щоб ми з вами не повторили ту помилку, коли була приватизація промисловості.
Давайте почнемо конкретно. Хто матиме право купувати землю сільськогосподарського призначення?
Ну, хочу зазначити ще раз, що у нас йдеться про завершення земельної реформи, тому що вона почалася ще двадцять років тому, з початку фактично незалежності України. І е, головне, початок земельної реформи було, коли прийнято Конституцію України, що земля може бути в приватній власності. Потім був прийнятий Земельний кодекс України. Але за цей час, на жаль, є певні недоліки, є е, певні питання, які потрібно модернізувати, вирішити. Перше питання – це позбавлення конституційних прав громадянина України, який має земельний пай, і їм розпоряджатися відповідно до вимог мораторія. Другий недолік. З пайовиків, які сьогодні отримали землю, близько семи мільйонів душ людей. Але, на жаль, це дві третини люди – це пенсійного та перепенсійного віку. І вони позбавлені можливості інколи і фінансово, і фізично розпоряджатися і господарювати на своїй землі. Земельні ділянки, на жаль, все більше і більше отримують у спадщину особи, які сьогодні проживають у містах, а інколи навіть у інших країнах. І вони не заінтересовані розвивати земельну ділянку свою, вони не заінтересовані займатися сільським господарством. Україна стала членом Всесвітньої торгової організації. Там є страшенна конкуренція між цими членами. І Україна позбавлена можливості, тому що в неї немає відповідного Ресурсу, який може витягнути сільське господарство України вперед. Вона не може зробити земельну ділянку, земельне господарство дійсно активом мирового рівня, як то кажуть. І саме головне, що в Україні є великий дуже потенціал, який сьогодні не використовується. Це е, державна земля. сорок два мільйони в Україні сільськогосподарських угідь е, всього. Із них одинадцять мільйонів триста сімдесят тисяч гектарів належить державі. Це двадцять сім відсотків. На жаль, державні підприємства сільськогосподарського призначення, серед них дуже мало таких, які е, є дуже рентабельні, дуже прибуткові, дуже мало є, але дуже мало, на жаль. І тому я вважаю, що цей потенціал ми просто зобов'язані використати і працювати.
Ну, до речі, можемо почути пряму мову міністра, де він посилається і на зарубіжний досвід, і те, як буде це враховано в українському законі.
В Сполучених Штатах Америки двадцять відсотків сільськогосподарської землі приналежить державі у вигляді Державного земельного фонду. В Угорщині е, законодавчо передбачено, що тридцять відсотків сільськогосподарської землі держава повинна тримати в своїй власності. Що в нас сьогодні відбувається? У нас сьогодні нерозпайованої землі та невитребуваних паїв, та паїв, які е, власники земельних паїв померли і нема спадкоємців, набирається біля шести мільйонів гектарів. Звичайно, ця земля буде е, сформована і сконцентрована в Державному земельному фонді.
Що конкретно до обігу земель сільськогосподарського призначення? Значить, купувати, продавати землю сільськогосподарського призначення будуть мати право виключно громадяни України, фермери та держава. Немає іноземців і не буде. Немає юридичних осіб. Чому немає? Тому що подекуди всі знають, що наші юридичні українські особи можуть дуже швидко стати неукраїнськими юридичними особами, тому ця норма була передбачена в нашому законі. У разі продажу земель державної комунальної власності буде передбачатися певні пільги для молодих спеціалістів, для фахівців, які хочуть розвивати малопродуктивні або заброшені землі. Передбачається розстрочка до п'яти років. З метою недопущення концентрації землеволодіння вироблені максимальні допустимі площі, які можуть бути у власності однієї особи, і ця норма розпоряджається, розповсюджується навіть на родичів, на близьких і на осіб, які контролюються цією особою.
Тобто мова йде про те, що в усіх куточках України якість землі різна і, і можна не допустити того, щоб її було більше, ніж належить, наприклад, на Поліссі або ж в Криму.
Дійсно так. Ці рекомендації, які втілені законом, вони розроблені Національною академією аграрних наук з метою з- затвердження оптимального розміру сільськогосподарського підприємства. Полісся – це півтори тисячі гектарів, е, степ – це дві тисячі сто гектарів, гірські області ще менше. Тобто Україні притаманні історично середні і великі господарства. І ці норми втілені в нашому е, законопроекті. Е, Є норми, е, які е, контролюють недопущення концентрації земельних ділянок у банків. Е, Відповідно до Земельного кодексу, статті сто тридцять три, е, банки можуть бути е, іпотекодержателями сільськогосподарської землі. Але в цьому законі прийнято норму, що вони зобов'язані на протязі шести місяців позбутися цієї земельної ділянки на користь держави, тобто продати, або шляхом проведення аукціону. Е, Норма щодо недопущення спекуляцій. Це дуже важлива норма, е, тому що е, у разі продажу земельної ділянки у, у перший рік після придбання е, сто відсотків буде штраф від нормативної грошової оцінки. На другий рік дев'яносто, на третій вісімдесят і так далі. Тобто на протязі п'яти років законом буде контролюватися саме недопущення спекулятивних оцих обрубок, які сьогодні існують в Україні. Тобто ми вважаємо, що це дуже така норма, яка е, буде контролювати ситуацію сьогодні на е, земельному ринку України. Яка є альтернатива іноземцям, яка є альтернатива юридичним особам? Е, У нас є інститут оренди, який працює, і дуже добре працює. І е, ми хочемо втілити ще один інститут, який е, є в ук- в українському законодавстві, в Цивільному кодексі, це право довгострокового користування земельною ділянкою сільськогосподарського призначення, так званий емфітевзис. Міністерство рекомендує, щоб такі угоди укладалися мінімум на п'ятнадцять років, і рекомендує, щоб плата за е, землю в таких умовах е, у разі емфітевзису була п'ять відсотків від нормативної грошової оцінки. Тобто є компроміс між е, інтересами селянина, який має земельний пай, тобто п'ять – це більше, ніж три, які він сьогодні отримає, і є зацікавленість інвестора, бо він гарантований, що п'ятнадцять років і більше він може використати цю земельну ділянку, е, вносити поживні відповідні е, речовини, дотримуватися сівозмін.